Скільки коштує поварити один поріг на Prostoservice?
На одну сторону орієнтовно 400 доларів буде.
Ага, то есть два пороги 800, да?
Це да,
Я понял. Пішли ви нахуй, Prostoservice, блядь. Вари сам нахуй свої пороги, заїбав.
Якщо він гнилий, ну, із моєї практики, більше всього, що там і всередині вже є гниле. Це підсилювачі, це піддомкратники можуть бути гнилі. І там пішло-поїхало. І взагалі, чесно, я вам скажу, ржавчина — це така штука, вона здається, типу, так дивишся, ну, щось як то локальне, <laughs> а в основному воно переростає в глобальний ремонт.
Кирило Вячеславович, по бабкам що, давай, по бабкам.
По бабкам, ну дивіться, якщо чисто порог переварити, от, це там в районі 100 баксів за поріг, 100-150 баксів.
Ага. Ага.
Але якщо ми говоримо ще про підсилювачі, про піддомкратники, це все буде плюс, плюс, плюс. Мало того, люди думають, що якщо замінити поріг, це його тільки поріг пофарбувати. Але ну, поріг пофарбувати, окей, ще його треба загерметизувати. Є, наприклад, такі, там в основному ваги люблять таку штуку. Це розпилюючий герметик. Є така штука, він як шагрень, але він еластичний, і через це від нього камні просто відлітають, і він не відбивається кусками. Потім треба пофарбувати зі сторони дніща. Потім ще можливо таке, що поріг може так мінятися, що потрібно залазити в проєм, а якщо залазили в проєм, то відповідно і проєм буде фарбуватися. Ну і так от воно все пішло-поїхало. Тобто заміна порогів може стати як і там в 300 доларів, так і в 1000 доларів.
Одна сторона?
Ні, це я говорю за дві сторони.
Ага. А ви що, обробляєте дно там пороги чимось чи ні, коли варите?
Ну, звісно, да. Ну, типу, по-перше, перша обробка, це про ту, яку я сказав, це розпилюючий герметик.
Тобто це теж входить?
Так, також можна антикором обробити дно додатково, і тоді будете їздити ще років і років і не знати горя.